Доброго вечора, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває. І з вами моя собака Шада. Шада, привітайся! <laughs> Шада думає, що це ти робиш? <laughs> Ось прев'ю портрета Шади. А ось Шада, портрет Шади. Оце скільки я вже вишила. Ось дивіться, з'явився новий житель, рибка. Ну, якісь вони такі, щось незрозуміле. Але, може, коли все буде докупи, то буде зрозуміло. Бо як подивитися, то на прев'ю, то вони теж такі. Я вже й ближче розглядувала, вони теж такі якісь незрозумілі. Бо зараз Шада, лежи. Ось, бачите, ця рибка. І ось вона ця, наче щось таке, щось незрозуміле. Але, ну, я думаю, що коли все вишиться, буде все гарно. Що, Шада, скажи, як ти мене замучила? Коли вже ти зашиєш той портрет? Це я вишивала, хотіла зробити гарне фото для участі в СП, бо завтра 15.08, то треба звіт. І мало, я там 2 дні повишивала, один день 660, напевно, інший день, да, а інший день 680 сьогодні хрестиків. Ітого 1350, але там можна звітувати 500 хрестиків. Я пізно вступила в СП, пізно взяла цей процес, так що ось так, на даний момент поки так в цьому місці. Ну, це ще я пізніше буду вишивати, але на звіт поки так.